Мене є три напрямки моєї діяльності. Напрямок перший — допомога армії. Вона забирає в мене 80% мого часу. Лише за рахунок власних коштів. Допомога армії з 24 лютого надана на 6,5 мільярдів гривень власних коштів. Це не донати, це не залучення чого. Друге, це є міжпарламентська дипломатія, міжнародна діяльність. Мій авторитет, мої знайомства, мої зв'язки дозволяють ефективно допомагати вирішувати міжнародні проблеми. І лише третє — це є парламентська діяльність. Порядок денний парламента лише 10% питань має відношення до оборони. Вся решта — це є тим, чим парламент зараз займатися не повинен. І саме такі голосування я пропускаю. Чому? Тому що ставлю пріоритетом армію. Бо я не кнопкодав. І коли ми є ініціаторами ключових для оборони і безпеки держави законопроектів, які нам, на щастя, інколи вдається проводити. Приклад зараз. Сьогодні день парламентський. Я сьогодні був в парламенті. Наш перший пріоритет – це є повернення податку на доходи фізичних осіб, які сплачені військовослужбовцями, на рахунки бригад.